Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми представляємо вашій увазі новий сучасний потужний електровелосипед. Його можна назвати електромотоциклом з педалями. Широкі колеса, амортизаційна вилка, подовжене сідло. І головна особливість цього електровелосипеда – два мотор-колеса і дві акумуляторні батареї. Акумуляторні батареї з'ємні і можуть зберігатися і заряджатися окремо від електровелосипеда. Тип акумуляторних батарей літій-іон напругою 48 вольт, ємністю 22 Ах кожна. Індикатор стану заряду батареї вбудовано в саму батарею. В комплекті до електровелосипеда йде два зарядні пристрої, і ви можете заряджати обидві батареї одночасно. У велосипеда два редукторних мотор-колеса номінальною потужністю 1000 Вт, напругою 48 вольт кожне. Завдяки перемикачу On-Off можна вимикати переднє мотор-колесо або їхати на двох двигунах одночасно. У велосипеда два контролера, які знаходяться в захисній коробці під сідлом. У велосипеда дуже яскрава велика передня фара, з увімкненням якої загораються задні габарити. При натисканні на ручку гальм, праву або ліву, загораються задні стопи. Перемикач на кермі вмикає повороти вліво або вправо. Чорна кнопка вмикає сигнал горну. У велосипеда 7 механічних швидкостей, перемикаються вони за допомогою перемикача Shimano. А електронних швидкостей 5. Перемикаються вони за допомогою кнопок плюс та мінус на кермі велосипеда. На дисплеї можна спостерігати поточну швидкість, відстань, яку проїхав ваш велосипед, і рівень заряду акумуляторної батареї. Велосипед комплектується протиугонною системою, і ви можете не боятися залишити його будь-де. Наостанок трохи про механічні складові частини. Рама дуже міцна алюмінієва, сідло комфортне, м'яке, подовжене, колеса 20 дюймів, покришки 20 на 4 дюйми. Вилка амортизаційна, а також є підсідельний амортизатор. Тому навіть на дуже поганих дорогах їхати на велосипеді дуже комфортно. Гальма передні та задні дискові гідравлічні, А також є спеціальні підніжки для пасажира, який може їхати на багажнику. Вантажопідйомність цього велосипеда 150 кг. Під час випробування велосипед показав дуже добрі динамічні характеристики. Його максимальна швидкість була 57 км на годину. А при підйомі на гору середня швидкість була 51 км. Так як акумуляторних батарей у велосипеда дві, його сумарна відстань пробігу була 120 км. Це сучасний, стильний, зручний електровелосипед. Замовити його можна на нашому сайті promel.com.ua або за телефоном на екрані. Дякую за увагу!